День, і вона буде присвячена нашому з вами здоров'ю, особливо здоров'ю жінок. Тому що місяць жовтень у всьому світі ще називають Pink October, і він традиційно у світі присвячений боротьбі із раком молочної залози. Це страшна хвороба, яка уражає дуже багатьох жінок. Серед відомих людей, мабуть, для нас, українців, дуже показовою є історія роду Цісик, де Квітка Цісик, відома українська співачка, вірніше, американська співачка українського походження, пішла у вічність від цієї хвороби, від цієї хвороби померла її сестра Марія, від цієї хвороби померла її мати. Тобто всі жінки в роду Цісиків пішли із життя саме через цю хворобу. І це при тому, що в Сполучених Штатах Америки, очевидно, умови для лікування цієї хвороби були в 80-х роках, коли це сталося, набагато кращими. Однак лікарі всього світу б'ють на сполох і саме місяць жовтень традиційно присвячують проведенню благодійних аукціонів, благодійних зборів коштів, а також поширенню інформації про рак молочної залози для того, аби жінки всього світу розуміли, що запобігання хворобі, якісь профілактичні заходи, стеження за своїм здоров'ям, вчасне обстеження – це ті фактори, які впливатимуть на тривалість нашого з вами життя, нас, жінок, і нашого з вами взагалі ставлення до своїх родин, до суспільства в цілому. І у студії Українського радіо сьогодні Галина Майструк, голова правління благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї», національний представник Європейської коаліції проти раку «Юропдона», міжнародний експерт, лікар-онколог. Вітаю вас, пані Галино.
Дякую. Я вас теж вітаю.
Наші слухачі можуть загадувати бажання, щоб бути здоровими. Ви зараз опинилися між двома Галинами.
Між двома Галинами.
<laughs> Ім'я на сьогодні вже не таке й поширене. Пані Галино, отже, вчора відбувся благодійний онлайн-марафон. Чому він був присвячений, яку мету мав?
Марафон в зв'язку з ковідом ми завжди з 15-го року ходимо. Або бігаємо, або ходимо. Це компанія Avon, її програма «Місія проти раку». Фактично, це досвід, який прийнятий у всьому світі. І він в Україні вже от наступного року буде 20 років програмі. І з 2005 року ми були різні формати, але це все були заходи, крім того року, коли був Майдан в 2014 році, весь час були заходи на вулицях.
Угу.
Цього року ми прийняли абсолютно другий формат. Це формат, який зв'язаний дійсно з епідемією ковіду. Це онлайн-марафон і це можливість поспілкуватися протягом 3 годин з митцями, з людьми, які лікують рак, які профілактують рак, які до того ж мають досвід лікування раку і Я думаю, що це той формат, який от зараз ми з нього виходимо, скажімо так.
Угу. Угу. У всіх інформаційних джерелах щодо раку молочної залози, які поширюють фахівці у нас, зокрема, йдеться про те, що жінки повинні стежити за своїм здоров'ям і вчасно обстежуватися. Напевно, таку можливість мають зараз тільки жінки, які живуть в містах, мільйонниках, в містах обласних, в містах районних, як і з сільським населенням.
Ви знаєте, сільське населення, ну, от скільки я пам'ятаю, я вже в охороні здоров'я 38 років працюю, це завжди питання номер один, яке, на жаль, не вирішувалось ні в радянський період, ні в післярадянський період.
Угу.
Особливо такі високотехнологічні речі, як, наприклад, мамографічне обстеження. Є в нас досвід, який фактично ми ініціювали в рамках от Avon програми, це мобільна мамографія. І ми в 2005 році подарували мобільний мамограф Черкаському обласному онкодиспансеру. Зараз вони мають два, і вони вже 15 років проводять скринінгові програми сільського населення. В них дуже багатий досвід, який, на жаль, не настільки поширюється в Україні. Тому що я вам можу сказати, що це досвід досить навіть недороговартісний, він по логістиці дуже важкий. Я маю на увазі дороги, ну, про дурнів не кажу, про дороги кажу в основному.
Угу.
Це те, що зв'язане з цим. Я не можу сказати, деякі регіони теж мають. Ми свого часу дуже успішно мали програму в Автономній Республіці Крим з 2008 року. На жаль, це все залишилося, як кажуть, поза кордоном. На сьогоднішній день реально я можу сказати, що сільське населення дискриміноване в цьому плані. Воно дискриміноване в плані інформаційному, воно дискриміноване в плані доступності послуг.
Угу.
Це один з моментів. Я вважаю, що якщо все-таки реформа буде доведена до логічного свого, скажімо, моменту впровадження, я думаю, що такі послуги будуть надаватися. Це вже питання, скажімо, коли вже кошти підуть, реально кошти за реальним пацієнтом.
Угу. А ви сказали, в Черкасах ми подарували їм мамограф, там є навіть два.
Будемо говорити. Другий придбаний за державний кошт.
А чи означає це такий тривожний сигнал, що ще навіть не в всіх обласних центрах є мамограф?
Ну, я вас прошу, і Черкаси, тому що в них дуже активний головний лікар Віктор Володимирович Парамонов, дуже активна команда, яка, як би, скажімо, переймалася цією ідеєю.
Угу.
Вони були ініціаторами цього, розуміючи, що область абсолютно сільськогосподарська, що вона дуже велика по протяжності. Це ж треба ще команду ентузіастів, яка це. І я вам скажу, що конкурси ми проводили в декількох регіонів. Багато регіонів не відчувають, що вони можуть це забезпечити.
Ну, не відчувають потреби, не надають цьому значення чи не відчувають фінансової спроможності?
Ну, ви знаєте, я зараз, фінансова спроможність тут така, що подарувати обладнання – це тільки одна сторона. А далі це обладнання має працювати. Ми ж не беремо на довічне, скажімо, лікарі в нас не депутати Верховної Ради, вони не знаходяться на довічному, скажімо, фінансовому забезпеченні.
Угу.
Це має сама установа шукати гроші, знаходити ці гроші. І добре, якщо вони мають такий вихід на міські ради, на обласні ради, коли за цим ідуть гроші. А якщо не йдуть гроші, ви нічого тут не зробите.
Поширення інформації. Ви сказали, що от компанія Avon вам допомагає, уже скажу там з метою реклами чи не реклами, але добре діло робить, так? Я бачу, у вас також рожева стрічечка, що означає.
Рожева стрічка – це в Україні якби належить, це міжнародний знак. І це, до речі, рожева стрічка, яку мені подарували люди з Швеції, вона у всьому світі рожева, скажімо так.
Угу.
Просто компанія, і я це кажу з великою гордістю, я розумію, що в нас з одної сторони ми б хотіли, щоб був соціально відповідальний бізнес, а з другої сторони ми дуже соромимось, коли ми говоримо про них добре слово.
Сказати про них добре слово.
А я вважаю, що такого масштабу національних інформаційних компаній, як проводить, наприклад, компанія Avon, аналогу їм немає.
Угу.
Це приклад, ну я дуже пишаюсь тим, що я консультант медичний вже 19 років, і я можу сказати з самого початку, і от сьогодні ми продовжуємо цю лінію на інформаційні кампанії.
Інформаційні кампанії відбуваються в колективах, в громадах, в школах, в навчальних закладах.
Ви знаєте, школи, я б сказала, що це не цільова аудиторія.
Де?
Avon працює з дуже великою кількістю жінок. Жінки, які намагаються зробити хоч свій маленький, але все-таки бізнес.
Угу.
І якраз це ці люди, які дуже широко, я оці останні роки так не буваю в осередку, наприклад, людей, які займаються цим бізнесом. Раніше були такі школи, академії, де ми просто навчали людей, які, як кажуть в Сполучених Штатах, це називається community educator. Це значить просвітник на рівні громади. В нас, на жаль, от такої речі, тому що, ви розумієте, в світі лікарі і навіть медсестри – це вищий пілотаж. Ти не так просто до них достукаєшся, скажімо так.
Угу. Угу.
А от є поняття community counselor, коли людина знає, от, наприклад, тематику і може простою мовою до вас донести. І, наприклад, це буває дуже ефективно. Я вам буду розповідати, чому це треба робити.
Можливо, зараз завдяки успішно продовженій і завершеній реформі децентралізації, коли громади отримують все більше і більше прав і повноважень, можливо, вони зможуть якимось чином ініціювати якісь такі пункти просвітництва, медичного просвітництва, яке би сприяло тому, щоб населення було уважнішим до свого здоров'я.
Ви знаєте, я думаю, що оті осередки первинки, які на сьогодні розвиваються, складати екстра якісь, наприклад, ну, по-перше, питання того, що люди, які ввійдуть до керуючих органів громади, вони мають самі бути освіченими.
Угу.
Це ж за ними йдуть бюджети. Це має якимось чином переходити на реально люди мають побачити, де ті гроші. Це перше. А по-друге, це, я думаю, що ці осередки, вони можуть бути дуже гарними промоутерами, скажімо так, ідеї, тому що в тій же онкології дуже багато речей, які можна попередити. Дуже багато речей, які можна не допустити, знизити ризики онкологічних захворювань. Я других варіантів не бачу. Оце тільки, власне, я сподіваюся на той досвід, який є в світі на рівні громади.
Які ще засоби запобігання онкології, ви кажете, дуже їх багато, окрім обстеження і фото, ну як це, зроблено на рентген на мамограф.
Обстеження рентген. Рентген знімок, так. Дивіться, на сьогоднішній день я не можу сказати, що такі величезні гроші вкладаються в дослідження епідеміології раку, але порівняно з лікуванням, але вони все-таки вкладаються. ВОЗ говорить про те, що є три таких кити. Це контроль ваги, мається на увазі зайва вага, вона стимулює дуже багато онкозахворювань, якщо людина має більше індекс маси тіла, зараз не просто кажуть вага, зараз кажуть співвідношення зріст і маса тіла, це індекс маси тіла.
Угу.
Друге, це спосіб харчування, будемо говорити так, він якраз допомагає контролювати. І це питання фізичної активності. І це питання ще сну і, скажімо, як запобігання стресових ситуацій, це здоровий нормальний сон. І от на сьогодні різні йдуть цифри, але в основному, наприклад, якщо ти контролюєш свою вагу і держишся в тих нормах, які потрібні, якщо ти себе навантажуєш в середньому 4 рази на тиждень по 60 хвилин інтенсивної фізичної якоїсь там, я не знаю, гімнастики, нагрузки і таке. І це дає змогу знизити захворюваність десь до 20-25%, ризик захворіти.
Угу.
Це дуже великі відсотки.
Наскільки активні громадянки України в тому, щоб періодично робити рентген?
По-перше, ну, я можу сказати, що те кількість дослідження, які ми маємо статистичні з канцер-реєстру України, це дуже мало, порівнюючи з населенням, яке підлягає. А Європа робить скринінг, мається на увазі, коли я йду робити рентген, в мене немає скарг, і я нічого в себе не знаходжу. Оце є вторинна профілактика. Я не хвора, але я роблю знімок.
Угу.
Інтервал 50-69 років. Американці дають інтервал 45-70, скажімо так. В Україні ще немає такої установки, ми не маємо остаточних рекомендацій. Но в Україні фактично, навіть якщо я захочу звернутися, я не знайду так просто можливість обстежитись, наприклад, в багатьох містах України.
Це треба їхати в обласний центр.
Нас ще не вистачає обладнання, і в нас саме головне не вистачає фахівців, підготовлених фахівців. Ми вже давно розмили цю зону, і от те, що ми робили з Ейвоном, ми 5 років готували фахівців по програмі Європейського Союзу. В нас дуже потужні були навчання по скрінінгу і по цьому.
А куди поділися ці фахівці?
Вони працюють, але їх не, а вони, по-перше, в нас ще немає поняття breast specialist, це окремо радіолог, який працює з молочними.
Вони про...
В нас він дивиться шлунок, кістки, суглоби, все що завгодно. В нас не відокремило ще окремо, як людина, яка працює окремо.
Угу.
Ми фактично, поставляючи обладнання, якщо ми зберемо гроші, наступного року це вже буде 20-й мамограф, я можу сказати, що ми сьогодні перекриваємо, ну, наскрізну проблему, це діагностика.
Угу.
Це вже люди, які звертаються з скаргами фактично.
Хто із відомих людей підтримує вас у ваших прагненнях поширення інформації про профілактику, збору коштів на мамографи? От, наприклад, на прикладі цього.
Ви знаєте, українські, наприклад, і ведучі, і я згадую за ці роки, ну, зараз навіть важко, скільки людей було залучено до цих програм. Ну, я можу сказати, що зараз є, наприклад, телеведучі, які мають свій власний досвід, але достучатись до них не так просто.
Угу.
Люди не дуже хочуть це. Ну, я не знаю, це гарно чи це погано, але я думаю, що ця ідея сьогодні вже не нова, її підтримує дуже багато людей. Но саме головне, що тут питання, наскільки цінність життя висока українських жінок. Оце ми будемо говорити.
Наскільки вони самі.
Вони самі, розумієте, хто б не вийшов, ну так, це якби такий момент.
Хвилина на те, щоб підбити підсумки нашої розмови, що треба робити українським жінкам, про що пам'ятати, аби зберегти здоров'я своє і спокій своєї родини.
Первинна профілактика – це те, про що ми говоримо Контролюйте вагу, фізично навантажуйте себе і пам'ятайте, що не обов'язково купляти дорогі квитки в дорогі клуби. А що завгодно, робота вдома – це теж є фізичне навантаження. Другий момент – це звертайтеся і обговорюйте свої ризики захворіти, тому що вони можуть існувати з лікарями. І по-третє, якщо є можливість проходити обстеження, ну я б сказала і самообстеження. Це не є спосіб зараз знизити смертність від цього захворювання, але ви уявляєте свої груди найкраще, ви можете побачити ті зміни, які є в грудях.
І не йти до лікаря тоді, коли вже болить, а <laughs> набагато, набагато раніше.
Та, набагато раніше.
Пані Галино, я вам дякую за участь у програмі, за детальну розповідь про те, що робиться в Україні як запобігання раку молочної залози. Нагадаю, з нами була Галина Майструк, голова правління Благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї, національний представник Європейської коаліції проти раку Європа Донна, правильно я кажу, так?
Так, абсолютно.
Міжнародний експерт, лікар-онколог. Наше здоров'я в наших руках. Пам'ятаємо про це і дбаємо про спокій нашої країни, спокій нашої сім'ї і спокій наших оточуючих. На цьому я завершую програму сьогодні Вдень і весь свій тижневий марафон. Дякую всім, хто нас слухав. Пам'ятайте, що Українське радіо завжди працює для всіх, всіх наших слухачів і глядачів. Ми піднімаємо на гора і обговорюємо в ефірі з висококваліфікованими фахівцями найголовніші, найактуальніші теми нашого з вами життя. Всім бажаю гарних вихідних.
Дякую.
Кого обираємо?